Вітаю вас на каналі ен те ка «Події п'ятниці десятого жовтня», у студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо говорити про такі факти та події. В окружній виборчій комісії обирали членів дільничих комісій. Чого чекають люди від нового парламенту? Питаємо в коломиян. Зігрій солдата в зоні АТО. Таку акцію організувала загальноосвітня школа номер один. Свято майстрів пензля та олівця щороку в другу неділю жовтня в Україні відзначають День художника. Футболісти з Турки грали із командою Ніка з Івано-Франківська. Тепер про це та інше більш детально. Членів дільничих комісій обирали в окружній виборчій комісії. Робили це методом жеребкування. У сесійній залі ратуші зібралися члени О В К, кандидати в народні депутати, довірені особи, представники політичних партій та громадських організацій.
Відповідно до вимог закону про вибори народних депутатів та постанови Ц В К, окружна виборча комісія одномандатного виборчого округу номер вісімдесят вісім для проведення процедури жеребкування щодо включення кандидатур до складу дільничних виборчих комісій з виборів народних депутатів України розподілила функції членів О В К в процесі жеребкування.
У одномандатному виборчому окрузі номер вісімдесят вісім у нас є сто шістдесят одна дільниця. Найбільша кількість е, подань по дільниці – це є двадцять. Тобто жеребкуємо ми двадцять номерків. Крім того, у нас є подання від фракцій політичних партій, зареєстрованих у апараті Верховної Ради України. Представники е, кандидатури, які включені до складу дільничих виборчих комісій, проходять е, до складу цієї комісії обов'язково поза жеребкуванням. Таких фракцій у нас є чотири. Це є фракція партії регіонів, фракція політичної партії «Удар», фракція політичної партії «Свобода» та фракція політичної партії «Батьківщина». Тобто по одній кандидатурі від, ці, від цієї фракції, якщо вона подана була до е, списку кандидатур, вони проходять до складу дільничих виборчих комісій обов'язково. Всі решта йдуть за жеребкуванням.
В О В К до жеребкування готуються ретельно, показують присутнім скриньку, переконують, подвійного дна вона не має, кожен міг у цьому пересвідчитися. Далі розпочали сам процес, опісля формують дільничні виборчі комісії, роблять це згідно з поданнями суб'єктів виборчого процесу.
Чого чекають українці від нового парламенту? Які перші кроки повинні робити новообрані народні депутати? Які рішення приймати? Про це ми запитали у мешканців Коломиї. Ми не претендуємо на соціологічне дослідження, лише пропонуємо думку кількох людей.
Обов'язково піду на вибори і очікую, що все буде гаразд в нашій Україні. Перший раз це люди, щоб люди жили в достатку, щоб діти могли вчитися, щоб могли поступити не за гроші, вчитися по своїх здібностях. Ну, і все для народу, щоб робили, для нашої України незалежної. Перш за все, чесний.
Справедливий, дбати про людей, про Коломию, про, про сільське господарство, бо я сама з села, щоб думали не тільки про місто, думали про село. Я вірю і чекаю на краще. Думаю, що все буде гаразд.
Вважаєте, чи Коломия зможе вибрати достойного?
Я думаю, що зможе.
А чому ви так вважаєте?
Ну, тому що люди стали більш свідомі. Ну, перш за все, робочі місця, соціальні виплати. Ну і, напевно, все ж таки, щоб був трошки вищий рівень життя нашого народу і наших коломиян.
Ой, я навіть не знаю. Я про цих депутатів взагалі нічого не можу сказати. Думаю, що треба все міняти, радикально поміняти повністю треба все, але коли це буде все міняти, я не знаю, чи не поміняють, чи зможуть це поміняти. Ну, надіюсь, віра є. Як то віра, як то вмирає остання.
В першу чергу треба думати про народ, мені здається. Тому що ми дуже-дуже погано живемо. Ви бачите, що робиться. Пенсію таким, наприклад, навіть як я, не дають, бо кажуть, що немає вислуги років. Ще поки що. Ну, але я думаю, що я чекаю від них, що, ну, від того кандидата, про якого я думаю, я чекаю від нього, що він Коломийського нашого іменно, що він покращить наше життя, покращить наше місто. Думаю, що треба пенсійну реформу лишити таку, якою вона була. Щоб жінка відробила п'ятдесят п'ять років, могла собі спокійно піти. Бо це жінка, це є сім'я, ви самі знаєте. Кажуть, мій батько колись казав, що жінка тримає три кути, а чоловік один. Ну, в першу чергу, я думаю, що він повинен займатися не тільки добробутом людей, він повинен, повинен думати за от зараз, що в країні твориться, за те, щоб мир був на землі, за те, щоб ця війна прекратилася, щоб люди спокійно жили, щоб ми жили так дружно колись.
Мають так багато зробити, що я не знаю, що в першу чергу. Починаючи від доріг, я так як житель району Леонтовича, дуже би просила, щоб в першу чергу хоча б до зими, хоча б чуть-чуть щось зробили з нашими дорогами. Роботи дуже багато, тільки щоб вони її робили. А чомусь вони тільки вміють говорити, чомусь та завжди ми дотримуємося закону, а ті, хто у парламенті, для них закони не існують. Чомусь, на жаль.
Зігрій солдата в зоні АТО. Таку акцію організувала дирекція та педагогічний колектив Коломийської спеціалізованої школи номер один імені Василя Стефаника. До неї активно долучилися батьки та учні. Зібрали продукти харчування, теплі речі, засоби гігієни та медикаменти.
Вчителі та учні Стефаникової школи продовжують допомагати українським військовим. Цього разу вони збирали теплі речі та продукти харчування для наших хлопців. Відгукнулися фактично усі школярі та їхні батьки. За кілька днів зібрали чимало.
Шкарпеток сто сорок пар, підштанників сорок шість пар, сорок шість, термобілизни шість комплектів, майки, футболки, гольфи, сведри теплі, теплі штани, костюми камуфляжні, безрукавки, куртки теплі, Черевики, чоботи, теплі костюми, рюкзаки, карімати. Все це хто що вважав за потрібне з вчителів, з батьків, з дітей, те приносили і те закупляли.
Також українським військовим передадуть засоби гігієни, медикаменти та навіть намет. А ще школярі власноруч плетуть захисні сітки. Вчителі не наглядають, а теж беруть у цій справі безпосередню участь.
Закріплюємо вузликом кусочок тканини на сітці, щоб не розв'язувалося. І далі змійкою, не затягуючи, просилюємо тканину. Через клітиночки протягуємо. Заплутуємо, може бути довільний малюночок, тільки щоб не затягувати і не було прямих ліній.
Усі школярі знають, такі сітки солдати використовують для захисту бронемашин. В осінню пору вони служитимуть надійним захистом для важкої техніки, тому діти роблять це з особливою відповідальністю.
Ми плетемо сітку, щоб допомогти солдатам, бо тому що їм зараз там дуже, дуже важко. І якщо ми хоч чимось допоможемо, то їм вже буде легше.
Ми для воєнних сплели сітку, щоб вони не помирали. Ми надіємося, що ця сітка буде захищати воєнних.
Зібрані речі вестиме в зону бойових дій волонтер Євген Гапич. Особливо він сподівається, що якомога більше людей плестимуть саме захисні сітки, адже вони можуть врятувати багато життів.
В принципі, діти непогано плетуть сітку. Є деякі невеликі недоліки, але взагалі ціль цієї акції, щоб діти долучилися і вони відчули, що вони дійсно допомагають бійцям. Перше, це виховується і патріотизм в дітях. Це є те покоління, яке буде будувати нашу Україну. Вони зараз в цьому віці починають розуміти, що дійсно відбувається і хто є насправді наш ворог.
Поїдуть до наших хлопців і сині-жовті браслетики, зроблені дитячими руками та малюнки, в основі яких повернення усіх військових додому живими.
Свято майстрів пензля та олівця. Щороку у другу неділю жовтня в Україні відзначають День художника. У це свято зазвичай прийнято говорити про силу мистецтва та його вплив на людство. У своїх роботах художники передають внутрішні переживання, красу і недоліки навколишнього світу. Намагаються достукатися до людей, несуть їм свої ідеї. З тими, хто малює і тільки вчиться це робити, поспілкувалися наші журналісти.
День художника в Коломиї відзначили у тісному колі викладачів та учнів художньої школи. З нагоди свята в закладі відкрили виставку учнівських робіт «Я художник», вручили грамоти та подяки.
Привітати всіх коломийських митців, всіх, для кого пензель, олівець є їхньою душею, з яким вони живуть щодня і яким розкривають свій внутрішній світ. Тому я вітаю всіх, починаючи від талановитих діток, звичайно, і викладачів дитячої художньої школи, тому що вони теж починали з такої парти, і всіх наших художників, талановитих, іменитих художників, які входять в асоціацію мистців Коломийщини.
Якщо ви обрали цей навчальний заклад художньої школи, то тобто вам дано малювати, І щоб ці малюнки оглядали люди Коломиї, Києва і інших країн світу.
Влітку вихованці художньої школи не відпочивали, а брали активну участь у міжнародних та всеукраїнських виставках. Роботи вихованців Коломийської художньої школи оцінили і професійне журі, і глядачі виставок.
Ми участвували в двох конкурсах літом. В червні місяці наші діти, під кінець травня, в червні місяці, ми були, відсилали роботи на таку, на такий всеукраїнський конкурс «Моя мирна Україна». Також ми в кінці травня, наші діти е, теж попрацювали плідно, і ми відправили в кінці травня роботи на міжнародний конкурс. На початку вересня ми дізналися про результати цього конкурсу, і напередодні Дня художника ці, ці нагороди, подяки, сертифікати міжнародного конкурсу надійшли, і ми вже при такій нагоді Дня художника ми вже хочемо якраз і нагородити, і відзначити цих наших талановитих творчих учнів.
Учениця художньої школи Вікторія Петрук вперше відправила свою роботу на міжнародний конкурс. Дебют видався вдалим, дівчина отримала приз глядацьких симпатій.
Чотири роки назад я почала займатися малюванням, тому що мені це подобається. Я намалювала притулок, в якому допомагають бездомних собакам.
З юними художниками працюють справжні фахівці. Микола Яцурак – один із викладачів художньої школи. Чоловік каже, що навчати дітей малювати і передавати їм свій досвід – це джерело натхнення для кожного майстра пензля.
Кажуть, що художником бути, мати талант величезний, то це насправді десь так, але таланту треба мати відсотки, напевно, що працює десь п'ятнадцять, решта праця. Праця, яка починається, напевно, з садочка, звідси, будучи такими, як ці діти, так само ходив сюди. Правда, мені було трошки далеко, я з села їздив, так? Навчившися щось самий, вирішив піти і в міру своїх там можливостей, знання свого, яке я маю, якось передати, навчити діток, які хочуть щось знати, щось малювати. Ну, якось, якщо, якщо завдяки мені хтось з них щось навчиться хоча б трошки, то я буду вважати, що я не даремно, напевно, прожив це життя, тому що творчість – це одне, малювати там якісь свої речі, своє бачення світу, передавати роботу – то одне. А коли воно мале приходить, там питає, що до чого, то це страшно цікаво. Я то люблю і, ну, якщо я щось їх навчу, то це буду дуже радий.
Справжні художники кажуть, що малювання для них – справа всього життя, а не просто професія. Ольга Гереджук, Сергій Грицак, програма «Події Н Т К».
шістнадцятого жовтня в Народному домі Коломиї відбудеться унікальне симфошоу «Опера Нова». Саундтреки із відомих світових блокбастерів, таких як «Титанік», «Зоряні війни», «Пірати Карибського моря», «Агент нуль нуль сім», «Володар перснів» та інших у виконанні симфонічного оркестру з Харкова. То незабутнє свято музики. Приходьте, аплодуйте на здоров'я. Початок концерту о вісімнадцятій годині. І про спорт.
Футбольний клуб «Турка» зіграв перенесений матч дев'ятнадцятого туру. Суперником турківчан стали футболісти Івано-Франківської «Ніки». Перед командами зараз стоять різні завдання. Клуб із обласного центру мріє покинути останній рядок турнірної таблиці, а команда Коломийщини бореться за п'єдестал пошани. Як закінчилася гра? Далі розкаже Богдан Малецький.
Турківчани звернулися до обласної федерації футболу з проханням перенести гру дев'ятнадцятого туру чемпіонату. Це спричинено тим, що вся команда в нагороду за добру гру у турнірі нагороджена президентом клубу Мирославом Червінським поїздкою на матч Україна-Македонія. Однак на гру колектив налаштовувався стовідсотково. Ніка останні ігри проводить доволі успішно. Турківчани вже кілька турів не програють, тому з перших хвилин на полі точилася запекла боротьба. Однак клас місцевої команди дався взнаки. Господарі поля володіли ініціативою всі сорок п'ять хвилин першого тайму. Це і вилилося у два голи. Зробили це Сергій Іванців та Василь Блащук. Турківчани до закінчення першої половини гри контролювали м'яч та не давали суперникам тривожити свого голкіпера. Друга половина матчу розпочалася із контратак івано-франківців. Вони раз по раз активніше переходили на половину поля господарів. Натиск посилювався щохвилини. Це й призвело до взяття воріт. Рахунок став два один. У футболі це найбільш несприятливі цифри на табло. Однак Турка зуміла стабілізувати гру та довести її до логічного завершення. Зараз команда посідає п'яте місце в турнірній таблиці і до омріяної бронзи всього один бал. Побажаємо успіху нашим спортсменам. З Турки Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».
Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича запрошує всіх шанувальників театрального мистецтва одинадцятого жовтня о вісімнадцятій годині на виставу для дорослих «Коханці», дванадцятого жовтня о тринадцятій годині музична казка для дітей «Пан Коцький» і о вісімнадцятій годині вистава для дорослих «Мати наймичка». одинадцятого та дванадцятого жовтня у Ворохті відбудеться Кубок Карпат з карате-до. Участь беруть кращі каратисти держави. Столицю Покуття представляють майже сто спортсменів під керівництвом родини Лисюків. Вболівайте за своїх, приїжджайте до Ворохти. Початок змагань о дев'ятій годині на базі спортивного товариства «Колос» у Ворохті. І на сьогодні все. Нагадую, інформацію нашого каналу можна читати та переглядати в інтернеті, а також слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня. Миру вам та спокою. Хай щастить, до зустрічі!